Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми читаємо про найгірші пін-коди. Ці чотири цифри хакери пробують першими. Нове дослідження показує, що кожен десятий користувач обирає один і той самий пін-код. Давайте читати далі. Захистити смартфон, банківський рахунок і гроші допомагає чотиризначний пін-код, який є останньою лінією оборони у цифровому світі. Проте не всі такі коди є безпечними. Для оцінки надійності було проаналізовано 29 мільйонів пін-кодів, уявіть собі, із бази даних Have I Been Pwned, австралійського сервісу, що допомагає людям по всьому світу дізнатися, чи були їхні дані викрадені. Про це пише АВС. Так, австралійська мовна корпорація звернула увагу на питання безпеки цифрових пристроїв і провела детальний аналіз даних наданих проектом Have I Been Pwned. Цей проект збирає інформацію про витоки даних та найбільш поширені паролі і пін-коди, які люди використовують для захисту своїх гаджетів, банківських карток, електронних замків, комп'ютерів. Читаємо. Зокрема, АВС виявило, що серед користувачів дуже популярними залишаються прості чотиризначні пін-коди, які легко піддаються вгадуванню. Найчастіше використовуються пін-коди. Читаємо. 1, 2, 3, 4. Ним користуються близько 10% людей. Наступні за популярністю це в нас 1, 1, 1, 1 і 0, 0, 0, 0, які посідають друге і третє місце, відповідно, попри що комбінація 1, 3, 4, 2, здається більш складною, вона все одно знаходиться на четвертому місці у рейтингу найбільш використованих кодів.
Далі. Так, список із 50 найпопулярніших пін-кодів, які склала AWS, слугує своєрідним путівником для зловмисників, які намагаються розблокувати пристрої. Особливо небезпечним є факт, що багато з цих кодів пов'язані з роками народження, приблизно 30 з 50 популярних найпопулярніших починаються з цифри 19 або 20. Це означає, що користувачі часто обирають роки народження, наприклад, 1986, 1995 або 2004, що робить їхні пін-коди вразливими, адже ці дані легко здобути з соціальних мереж чи інших джерел. І читаємо далі. Вибір пін-коду часто залежить від зручності. У багатьох користувачів смартфонів налаштовані швидкі методи розблокування, відбиток пальця чи розпізнання обличчя. Через це пін-код використовують рідко і він легко забувається. Однак саме цей код залишається останнім рубежем захисту у разі, якщо основні біометричні методи не спрацюють. Отже, не варто вибирати прості та очевидні комбінації, які легко вгадати. З іншого боку, надто складний пароль може бути проблемою у випадках швидкого доступу. Бачите далі, для підвищення безпеки фахівці радять переходити на шестизначний пін-код, що суттєво збільшує кількість можливих варіантів до 1 мільйона. Це значно ускладнює завдання зловмисникам, а користувачам незначно ускладнює процес розблокування. Ідеальним варіантом вважається використання буквенно-цифрових паролів, які хоч і складні у введенні, забезпечують найкращий захист. От. Так, і читаємо далі. Цю рекомендацію варто застосовувати не лише для смартфонів, а й для інших пристроїв, що містять важливу інформацію. Нагадую, раніше ми писали про те, що iPhone може Що iPhone може врятувати життя, якщо налаштувати одну просту функцію. Тому всім до побачення, всім гарного дня.